На одному з військових полігонів Міноборони було презентовано іноземним партнерам новітні зразки вітчизняної зброї, які довели свою ефективність на полі бою.
А надо было на украинцах протестировать.
Серед продемонстрованих зразків безпілотні літальні апарати, протитанковий ракетний комплекс «Стугна», самохідна артилерійська установка «Богдана» та лінійка бронеавтомобілів. Крім того, були продемонстровані роботизовані системи, зокрема наземні дрони «Камікадзе». Ми маємо унікальні розробки, які вже пройшли випробування в боях та доопрацьовані виробниками до певного еталону. Україна запрошує світових виробників зброї та інвесторів до співпраці, щоб разом зміцнити нашу спільну обороноздатність, заявив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Він також підкреслив важливість інвестицій в український військово-промисловий комплекс. Ну а іноземні партнери продемонстрували значний інтерес до оборонної промисловості України, яка переживає зараз друге народження.
Питання НАТО дійсно найважче для союзників. Вони, відповідно, не хочуть йти на ці кроки. Ви бачите, як спирається уся абсолютно західна спільнота. Але Україна просто не може відмовитися від цієї ідеї, тому що будь-якої іншої альтернативи задля досягнення стабільного миру, окрім як повної інтеграції до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, просто-напросто немає. За умовах будь-якого перемир'я з Російською Федерацією, за умовах якихось формальних припинення вогню, якщо не буде зроблений цей крок, війна за умови, звісно ж, збереження російського режиму буде постійно, постійно відновлюватися. Тому, можливо, ми і не отримаємо такої прямої заявки, так як це класично відбувалося з країнами, які нещодавно приєдналися до блоку. Але якісь кроки в цьому напрямку, можливо, більш важливі документи, це те, на що зараз активно тисне Київ, Рютте, зокрема, який є, ну точно можна сказати, продовжувачем справи свого попередника, і який точно визначив одним із пріоритетів саме питання України. Тому, власне, його і візит і є свідченням того, що всі його цілі, оголошені публічно, підкріплюються якимись дуже і дуже конкретними діями. Тому це то знову ж таки консультація, це підготовча робота, і все-таки тримаємо кулаки, що українська дипломатія зможе точно зрушитися в цьому напрямку.
Хотілося б дуже на це сподіватися, пане Дмитре. Ще цікавить аспект того, що зараз відбувається на Близькому Сході. Ми бачимо, що американські есмінці допомагають ізраїльтянам збивати іранські балістичні ракети. І це дуже болюче питання для України, оскільки ми просимо вже впродовж майже 3 років повномасштабної війни про те, щоб закрили небо над Україною, про те, щоб дали достатню кількість ППО, про те, що якщо не можуть дати, то хоча б країни-сусіди нам допомагали в збитті повітряних цілей над такими регіонами, які дотичні до кордонів цих держав. На жаль, ми не маємо зараз цього рішення. І Зеленський, до речі, теж про це заявив нещодавно. Він каже, що після зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте Висловив він очікування, що країни Альянсу змінять позицію щодо захисту неба України. І, звісна річ, коли зараз ми бачимо, як розгортаються події на Близькому Сході, нам дещо сумно від того, що ми позбавлені такої ж підтримки, як Ізраїль. Як ви думаєте, чи дійсно ми можемо отримати від наших сусідів зі згоди НАТО, розуміємо, що без згоди НАТО цього неможливо, все ж таки частково на прикриття нашого неба?
Це та робота, яку ми, якщо ви пам'ятаєте, з перших днів повномасштабного вторгнення, одна із ліній, власне, урядових інституцій до наших західних союзників була в тому, що закрите небо над Україною. Ми тоді активно комунікували, отримали дуже чітке ні, і, відповідно, це все одно робота по цьому напрямку, вона ні на мить не припиняється. Стосовно того, як ви сказали, що нам боляче дивитися, ну так це дійсно, можна дивитися і ширший контекст. Є загострення ірано-ізраїльського конфлікту, і відповідно ми дуже довго вибивали ось оцей великий пакет у 8 мільярдів доларів. Там це питання, складалося враження, було погоджено по виділенню майже аналогічної суми за декілька днів. Те саме питання там по наших літаках F-16, які нам збирають по всій Європі, і вони дуже повільно надходять в Україну. І той час, як інші країни східного флангу НАТО заключають контракти зі Сполученими Штатами на поставку тих же літаків F-35, і там якихось особливих проблем не виникає. Це стосовно ширшого контексту. Стосовно, чи це можливо, офіційний Київ, звісно ж, буде тиснути і продовжувати це далі. Власне, от якщо ви подивитеся на події останніх днів, зокрема, ті угоди, які були підписані з західними компаніями і розгортання підприємств з ремонту, з виробництва техніки і боєприпасів в Україні саме на території України, і може бути одним із тих аргументів, що якщо сюди заходять гроші європейських і американських платників податки, то відповідно ці кошти і ці підприємства, і ці, якщо говорити дуже грубо, бізнеси, потрібно відповідно ефективно захищати. Тому це та робота, яка ведеться в комплексі, і все-таки не варто очікувати дуже швидкого рішення, але в перспективі, я думаю, що це цілком можливо добитися від наших партнерів.
Ой, хотілося б, пане Дмитре, хоча ми розуміємо, що Іран – це не Росія, так? І західні партнери України, вони зволікають, скоріш за все, це моя особиста думка, тому що Росія – це не Іран, і загроза, яка стоїть для Ізраїлю від Ірану, не співмірна з тою загрозою, яку може нести Росія і щодо України, і щодо взагалі цілої нашої планети. Давайте повернемося до нашого фронту. Важлива складова російсько-української війни – це зараз напрямок Вугледару.
На жаль, ми втратили це місто, росіяни скористалися моментом, принаймні те, що озвучується на загал. Розуміємо, що планувалася ротація 72-ї бригади, яка перебувала у Вугледарі, яка фактично вичерпала свої і ресурси, і людські, і технічні, тобто вона потребувала оновлення, ротації і так далі, але, на жаль, ворог дізнався про це і вирішив з цим скористатися. І маємо, на жаль, те, що маємо. Як ви думаєте, що буде далі на цьому напрямку?
Ну, по-перше, я думаю, не варто вживати термін, що ми Вугледар втратили. Ми з Вугледара відійшли вже з руїн. Він майже повністю знищений російською авіацією, артилерією, але за штурм Вугледара, якщо ми подивимося на всю хронологію війни, скільки ми тримали оборону міста, ну, поліг не один підрозділ Російської Федерації, а деякі майже у повному складі. Та, зокрема, ж 155-та бригада, яка активно атакувала місто навесні цього року. Тому відхід, звісно ж, для нас є пріоритет саме не утримання територій, а збереження життя саме військових. Стосовно тактичної переваги, яку отримали росіяни, ну, по-перше, з Вугледару ми довго працювали нашим вогнем артилерії і могли їх відганяти ще на підходах, на підступах до міста. І ця наша стратегія на цьому напрямку працювала досить довго. Ми могли бити по їхніх тилах і по логістичних маршрутах, ускладнюючи їм доставку боєприпасів і всього необхідного. Звісно ж, на жаль, росіяни тепер можуть трішечки, ну, скажу грубо, розслабитися. Але так як ми відійшли на позиції північніше, зокрема на підготовлені позиції, які знаходяться південніше населеного пункту Богоявленка, там простір, ну, тобто більш широкий. Росіяни, захопивши ці руїни, можливо, зможуть десь намагатися пристрілюватися до траси Запоріжжя-Донецьк, яка знаходиться за 20-25 кілометрів в різних ділянках від цього населеного пункту, що ускладнить логістику наших військ. Але враховуючи ті втрати і як довго дорого коштувала росіянам власне ця операція, вони ж не рахуються зі своїми жертвами, на якесь стрімке просування росіян у цьому напрямку, на якийсь прорив фронту і такі швидкі клини, які там можуть вони досягнути, все-таки цього не варто очікувати, тому що ворог видохся, позиції у нас підготовлені, тому ми продовжуємо тримати оборону уже просто-напросто в інших реаліях.